Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізацію в Україні закінчено. Можете вже не переживати, вас в ТЦК не заберуть. Повістку не пришлють, штрафувати не будуть. Все буде добре. Хто сказав? Президент України Зеленський? Ні. Сказав улюблений мій персонаж, адвокат Сергій Гула. Серж Гула, Серж Притула. Ну, от бачите, два таких чобота-афериста, проходімця України, да? І Сергій Гула сьогодні об'явив, що мобілізація в Україні закінчена. Так начебто сказав президент Зеленський. А де офіційна заява Зеленського? Пане Сергій Гула, де? Ви придумали, ви сказали. І дивіться при цьому на його обличчя. Обличчя бігає, очі бігають, сам він крутиться, сам він неспокійний, тому що гонить фуфло. Кожен день Гула викладає фуфло, то про долари фальшиві, то про те, що долари не беруть, то про ТЦК, то про що закінчена мобілізація. Вдумайтесь, назва сьогоднішнього відео «Мобілізація закінчена», сказав Зеленський. І це каже Гула. Набирає перегляди, лайки і говорить неправду, і відверто бреше. Страшно. Страшно, що українці ведуться на аферистів, таких як Сергій Гула. Ведуться, підписуються, дивляться, ставлять вподобайки, тому що мені не шкода, я не заздрю, хто може сказати Сергію Гулу. Просто якщо війна людей нічому не навчила, якщо на війні збагатилися такі аферисти, як Сергій Гула і Сергій Притула, і українці їм вірять, довіряють, то це значить, що українців нічого життя не навчило. Не навчила українців війна. І такі аферісти, проходімці, як Сергій Гула та Сергій Притула, заведуть далі українців і Україну в прірву. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.